Всім доброго дня, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Хочу поділитися з вами магічною ялинкою. Ця магічна ялинка приносить фінансовий успіх на весь 2024 рік. Ця ялинка заряджена на фінансовий успіх, тому раджу подивитися відео до кінця, щоб притягти собі цей успіх. І також відео можна продивлятися на протязі всього 2024 року. Для енергообміну підписуємося, ставимо лайк, пишемо в коментарях, нехай буде так. Хочу всіх поздоровити з наступаючим Новим роком, побажати скорішої нам перемоги, успіхів вам в усіх сферах. Також хочу поділитися, друзі, з вами невеличким секретом для тих, хто ще не поставив ялинку. Сьогодні 28 грудня, це саме ця дата, яка притягує фінансовий успіх, і потрібно в цей день ставити ялинку. Тому, хто ще не зробив це, раджу зробити. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Всім хорошого дня! Продивляйтеся це відео 3 рази.